Багато ми чули про парк у Буштині, але ніколи тут не були, ніколи не бачили цих лебедів, ніколи немає часу. От сьогодні неділя, думаємо, ну, там годинку, пів можна прийти, подивитися, покормити їх. Бачимо, що тут куча, знаєте, качок є. Ось таких гарних, куча людей відпочивають. Лебеді є також. Каміла просто кайфує. Ми просто не хотіли сидіти вдома. А що вдома робити? Ми вдома вже все насиділи. В Солотвино холодно їхати сьогодні, щось ми так подумали. То ось, подивіться, яка красота. Наскільки тут гарно. Огонь. Дуже подобається. Дійсно дуже красиво. Всіх з днем тата. Нас тато привіз, кстати. Но він не поберував сюди прийти. Тому ми тільки з Камілою двоє. Олівер наш пішов на рибалку. <laughs> Нічого не зловив, але зато хоч не теж не сидів вдома. Тому так.